Що таке добавка п'ять H T P? Про п'ять H T P я дізналася, коли шукала щось для покращення настрою без якихось серйозних рецептурних препаратів. Взяла бренд Carlson на iherb, бо у них гарна репутація і тут ще й смак малини. Тобто можна як розсмоктувати, розжовувати, так і запивати водою, як вам зручніше. Приймаю вже два місяці по дві таблетки перед сном. Помітила, що засинаю легше, сон став глибшим, настрій теж стабілізувався, менше якихось перепадів протягом дня. Не скажу, що це панацея, але відчутна різниця дійсно є. Що таке п'ять H T P? Це, по суті, попередник серотоніну, тобто всім нам відомого гормону щастя. Нам його зараз дуже не вистачає. І цікаво, що дев'яносто відсотків серотоніну виробляється не в мозку, як ви могли подумати, а в кишківнику. Тобто здоров'я шлунково-кишечного тракту напряму впливає на настрій. Просто дивовижно. А ще серотонін не може потрапити в мозок прямо з їжі через гематоенцефалічний бар'єр. А оця добавка п'ять H T P може. Тому добавки п'ять H T P ефективніші за продукти, багаті серотоніном. Тому рекомендую.